Усім доброго дня! Як ви побачили по прев'ю, сьогодні обкатаємо такий танк, як Т110Е5. Побачимо, який він зараз в рандомі, бо йому зробили PBR якість і трохи зашили ВЛД. Тому перевіримо, чи імбує зараз. Хоча я сумніваюся в цьому, але перевірити варто. І якраз відповім на питання, чи варто його зараз качати, чи актуальний він, ну і всі такі подобні питання. Одразу скажу, я колись там катав, недавно, зовсім недавно катав на ньому, і начебто він нормально грається. Трапили ми на мапу Ешелон. І якраз маємо броньовану башту і хорошу КВН. Тому їдемо на цю позицію і будемо стояти під рельєфу. Якщо встигнемо, можемо пересвітити 60 ТП і AMX 50-120. Під'їжджаємо до куща і нікого немає. Ні, є. Все ж таки є. Тепер незрозуміло, де зараз гриль. Бо якщо він стоїть там, на ПТ позиції, то це буде погано. Треба обережно накидувати урон по цим двом екземплярам ворожої техніки. На жаль, не трофейної, яку російські воєнні залишають нам, але і так йде. Накидаємо урон. Напевно, там нікого немає, бо я не отримую постріл від ПТшки. Ай-яй-яй. Туплю. Якби ДПМу теж вистачає поки що трохи менше 10 секунд. Ще й грабельно. Так, маємо запушений СТ-фланг. Але ми тут стоїмо. Ай-яй-яй. Ага, пощастило трохи. Треба добивати. Добили, хорошо. Ай-яй-яй. Хотів блайндом спробувати добрати.
Ай-яй-яй. А ось і гриль, я так і думав, що він там стоїть. Треба на наш спаун переміщатись якось. Переміщуватись. Так, ну це може бути і поразка, а може бути і виграшна катка. Бо у них тут сотні. А, добре. Мама на Б когось. Бачата. А ось і він. А ось і гриль, а він фуговий зразу. Рикошетом. А що він робить? Добре. Нам це на руку. Все. Боже, я просто нічого не говорю, бо... А! Промахнувся трохи. Бабаха! Бабаха! А, це не бабаха. А чому я думав, що це бабаха? Ай-яй-яй. А я не встигну закадешитися. У мене вафля вистрілилася. Ну, у мене тут краще позиція, якби. І добре. Так, перший бій мені сподобався. Перемога. Добре. І тепер дивимось, скільки дамагу. 3700. І перша ступінь. І ми на топі. Якимсь чином Шерідан 594 дамагу зробив. Так, катимо наступний бій. Так. Цікава карта. Бо їдуть завжди на СТ фланг, тобто на А. А зараз тут не зрозуміло. І там, і там немає як такових позицій для Е5. Тобто рельєфу, так сказати.
Дякую, хто мене підпирає. Дивно, що я танканув його. Ще когось танканув. Это ТФВ 4005. Бабаха молодець. Я теж. Ні, ну. Дурна мапа. Супротивники просто можуть зробити обхід через наш спаун і цим виграти бій просто. Тим паче в них є думаючі СТшки, яких в нас немає. На жаль. Ну, ще трохи. Ну. По дамагу. Того лише. Ого, я без засвіту. Ова. О, башту зламав. Спасаю тебе, тайп. Ай-яй. Треба запушити його. По-іншому ніяк тут не виграти. Ну і все. ТВП є, їде. Щастить. Добре. Цей бій якось не задався, але все одно добре відіграли. Так, закінчився другий бій і йдемо далі. Поки що не зовсім зрозуміло, бо Тобто не зовсім зрозуміло, чи вартий танк, якби, прокачки. Так, на цій мапі багато існує ТТ-САУ. Саме ТТ-САУ, а не ПТ-САУ. Зараз не зрозуміло, куди їхати. Куди їхати буде краще. Мені здається, що на СТ фланг, бо... Хоча ні, бо там одна СТшка, тільки зараз помітив це. Тому поїдемо на ТТ. Але залишимося тут, на цьому балкончику. Можемо відкидувати. І тим паче тут у нас мається СТшка ворожа. Ага. І немає ФВ. А у мене прикрита башта. Він не бачить моїх уязвимих місць. А я бачу. Ну і все, просто стоїш тут і накидуєш. 283. Ну, і от мінус, якщо кидати голдою, то може вилетіти така низька альфа. 2-0 це, можна сказати, вже що точно буде перемога, бо інших опцій тут я не бачу. У нас дуже добре на полі битві. О, 500. І знову я стою від башти. Добиваємо і тепер приймаємо тут товаришів. О, під башту. 3-2. Якось вони там зливаються, а тепер це не ясно до кінця, чи буде це перемога. Треба по максимуму зберігати своє ХП. По-іншому ніяк не вийде. О, тут у вафлі, до речі, знаходиться боєукладка. Але це не зовсім корисна річ зараз. Підпались, підпались. Підпалився все ж таки. І мені потрібна допомога. І все. І що там гриль, і він це не затащить, бо у нього рубка. І це ПТшка.
Напевно, ще один бій і підводимо підсумки. Проти дев'яток трапили і немає мінотавра. Що цікаво. А чому я їхати не можу? О, можу. І зараз не знаю, куди їхати. Напевно, на СТ буде їхати більш якби краще буде сюди поїхати. І пользи я більше принесу. І, можливо, понакидаю на це. ТТшка. Що зараз і будемо робити, напевно. Хоча ні. Не видно їх. А тепер буде видно. Головне, щоб наша СТшка не пішла у ангар. І це щось мені так підказує, що буде злив. Де вони пушать. Можна по максимуму тут відстріляти, але не знаю. Багато це дасть? Певно, ні. Це все. ТВП не знає, що я тут, до речі. Ну і все. Що робить? ПВ 40 0. 298. ПВФК. Ну і альфа, як завжди, просто. 2400. Ще один бій. Все ж таки. Так, форт. Наступна мапа. Їхати приблизно на Б, але там в руїнах можемо зупинитись і відкидувати від башти. Не знаю, відчувається він, як і було до цього, до ПБР. Бо такого глобального нічого не змінилося. Навіть того додатку у вигляді броні у ВЛД не помітно навіть.
Ага. Трохи я туплю знову. Як завжди, точніше. Розвів і башту зламав. Танкуємо. Добиваємо. На каток. Єс. Поки що йде, як ми хочемо. О, залетіло. 268 за стіною стоїть, тому нас не побачить. І ми, на жаль, теж. Оновлюю каток. Ой, БК. Рит. Зорвіть, ні? У нас там супер битва двохшотних танків. Можна пушити, бо 268. Ага. Трохи по таймінгам не влучив, так сказати. І тепер мені потрібна допомога. Ага. Добиваємо. Тепер розвертаємось і приймаємо двох ПТ. Якщо вони тут будуть. Я будуть. Навіть не бачу, куди ходив мені цей снаряд. А тежка позаду. Гриль фул ХП, пам'ятаю. А бачат вже ні. Його зараз доберуть. Так. Давай. Ай. Трошки. Ага, я в засвіті. О, воу. Налякався трохи. Якось швидко він розвернувся на мене. Оп. О.
Це все. Така помилка. Він міг пробувати кумулятивним снарядом мене пробити. О! І фугас. Добре, нічого не буду говорити. Це перемога. І, напевно, все. І що ж. Підсумовуючи, можу сказати, що танк не устарілий і він доволі, доволі добре грається. Тому до прокачки можна його якби вибрати. Але, дивлячись на гілку, тут можу виокремити тільки М103, напевно, і Т-32, бо в Т-29 я нічого такого особливого не побачив. Він мені... Я не пам'ятаю, може я його просто скипнув за вільний досвід, і це все. Тому М6, Т1 Heavy такі собі танки, але на своєму рівні, навіть у стоку, зі стоковими модулями, приємно граються, як для новачків, напевно, які просто вибрали гілку, не знаючи ніяких параметрів десятки, і як, ну, взагалі грати. Тому гілка навіть для новачків, я, може, не знаю, може для новачків якраз і згодиться на пару з Є100. Т-110Е5 такий універсальний ТТ, він і швидкий, хоч йому і забрали, якби в суперфорсаж залишили тільки звичайний. І на цьому, я думаю, все. Ви зрозуміли, як він грається. Усім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій Дискорд сервер, на канал на Ютубі, ставити лайки і ще хочу додати, це допомагає просувати український контент на танкову тематику. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному дуже цікавому відео.